Агент ФСБ готував вибухівку, займався підпалами, фотографував воєнні об'єкти. Приблизно такі новини ми читаємо щодня. І мало хто задумується про те, що багато агентів ФСБ ходять серед нас і ведуть ще й інформаційну війну, намагаються зруйнувати країну зсередини. Їхні дії здаються буденними і непомітними. Вони просто говорять, вони просто пишуть статті. Але ці дії є руйнівні для кожного українця і для нашої з вами перемоги. Для того, щоб протистояти російській пропаганді, ми повинні бути проінформованими і критично мислити. Тому у цьому відео я розкажу вам деяку інформацію. Одна з таких агентів – це Ірина Кременовська. Працює на структуру ФСБ РАЦИРС, яка, прикриваючись псевдоекспертною діяльністю, займається диверсіями у демократичних державах, зокрема в Україні. Послухайте невеличку інформаційну справку. Засновником терміну «тоталітарна секта» є голова РАЦИРС, росіянин Олександр Дворкін. Він з 1993-го і по сьогодні очолює приховану агентурну мережу, яка підпорядковується ФСБ, та нібито займається питаннями протидії сектам по всьому світу. Тож, перший факт. Українка Ірина Кременовська з двома депутатами-сепаратистами активно просувала законопроєкт про заборону тоталітарних сект на державному рівні. Коментувала, що такий закон, яким займався Дворкін, уже давно прийнятий в Росії, тож ми в Україні також повинні його прийняти. Увага! Авторами законопроєкту були відомі сепаратисти, депутати Лук'янов, який зливав інформацію ФСБ, затриманий СБУ, та Рибаков, нагороджений орденами від РПЦ. Метою цього закону було створення в Україні механізму репресій. І дякуючи великій кількості людей, які стоять на захисті наших прав і захисті інтересів нашої країни, цей законопроєкт, як бідкається Кременовська, був похований. Серед цих людей голова етнополітики Віктор Єленський та багато інших поважних людей. До речі, Кременовська їх теж намагалася дискредитувати в інфопросторі. Далі, на російському сайті віце-президента РАЦИРС, антиукраїнського пропагандиста протоієрея Олександра Новопашина розміщують методичку для громадян України по підриву України зсередини і протидії київському маріонетному режиму, лекції Новопашина для рашистської армії про укронацизм, український сатанізм і про те, чому і як потрібно вбивати українців. Статті про те, що Україна – це секта в масштабах держави, яку нібито створила США, щоб знищувати Росію. У 2019 році сибірський антиукраїнський пропагандист Новопашин розміщує статтю Кременовської «Інформаційна війна проти сектознавців і критиків культів» з її українського сайту «Вільне слово». Стаття про саму Кременовську, про її співробітницю росіянку Наталію Кокшарову і Олександра Нівєєва, антиукраїнського пропагандиста. Всі ці три фігури – агенти РАЦИРС. У своїх статтях та відео Кременовська багаторазово посилається на російського радикального пропагандиста Нівєєва, а там антиукраїнська пропаганда. І статті про те, як катувати бандерівців. Сатанизм стал идеологией не только украинских нацбатов, но и части общества.
Есть признаки сатанизма и даже сатанизации украинского общества, заявив Невєєв. І ще одна цитата Невєєва ще з 2014 року, з блогу, на який веде Кременовська в 2018-му.
И тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
На ресурсі ЦПД і «Вільне слово» працює та публікується росіянка Наталія Кокшарова, подруга і підлегла Ірини Кременовської. Є цікава інформація про те, що на пропагандистському телебаченні Наталія Кокшарова особисто виступала з Олександром Дворкіним. Факт номер 2. На своєму порталі Центру економіко-правових досліджень Кременовська вказує свого офіційного партнера antisecta.org. Цей сайт вже видалений, але залишився в веб-архівах. РПЦ-орієнтований партнерський сайт Ірини Кременовської antisecta.org прославляє РАЦИРС, президента РАЦИРС Олександра Дворкіна, публікує його цитати на головній сторінці, його фото і нібито бореться із сектами в Україні, тобто продовжує його справу в Україні. У розділі про сектоборців поруч із логотипом РАЦИРС та поруч із фото Дворкіна ми бачимо логотип її центру ЦПД. А ось знайдено декілька публікацій із її сторінки в Однокласниках від сайту antisecta.org. Антисекта Віра Православна. Тут взагалі коментувати не буду. Факт номер 3. Кременовська замовчує, що на неї і її поплічника Олексія Святогора заведено кримінальну справу по 161 статті Кримінального кодексу України за розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Її зв'язкам з РАЦИРС приділяється особлива увага. Факт номер 4. Її догхантерське минуле. І від цієї інформації, яку можна знайти на просторах інтернету, волосся стає дибки. Тільки послухайте, що пише Кременовська про вмираючих, отруєних нею собак. Симфония, точнее хор, начались после 10 и длилась часа два, если не три. Это было нечто. Они то завывали, то начинали носиться, то падали и начинали велосипедить. Услышу ли я вопли? Да здравствуй, радуга! У перекладі з догхантерського жаргону симфонія та «Здравствуй, радуга» – це передсмертний вой коченіючих від отрути та болю собак. Велосипедити – це трястися в конвульсіях. Вкусності – це отруєна їжа. Саме такі люди з психічними відхиленнями найкраще вербуються для диверсійних завдань. І зараз цей нелюд розповідає нам про те, що вона жертва насильства. Яке лицемірство. Поки йде слідство, Кременовська ще досі на волі. Вона продовжує нам експертно розповідати про те, як уникнути онлайн-насильства. 22 жовтня вона опублікувала статтю, де говорить про те, що її переслідують, погрожують і так далі. Каже, що до неї в автобусі підсіла жінка, яка висловила їй пару ласкавих слів, погрожувала і налякала її. У статті класика кремлівської брехні. Слухайте. Кременовська каже, що вона впізнала жінку, мовляв, та декілька років тому брала участь у мітингу з прапором Палестини. І вказала джерело з надією, що Ніхто не перевірить. Цікаво, хтось бачить тут жінку з прапором Палестини? Особисто я тут бачу плакати на захист тварин та якусь сходку зоозахисників. До речі, саме захисників тварин Кременовська десятиліттями називала псинокультом, зоосектою, подавала їх як загрозу державі і нацбезпеці України, і навіть намагалися зі Святогором лобіювати каральну психіатрію проти них, лише тому, що вони не дозволяли вбивати і мучити тварин. Виходили на мітинги та подавали в суди на них. У 2018-му навіть Святогор трохи відсидів за те, що він вбивав жорстоко тварин і палко пропагував насильство в суспільстві. Дуже смішний факт ще той, що до вигаданої Палестини вона приплела цій жінці якісь зв'язки з «АЛЛАТРА». Мовляв, та задавала їй питання, чому ви переслідуєте «АЛЛАТРА». І у цій статті вона знову пише про проросійськість «АЛЛАТРА». Цікаво, навіщо? Можливо, щоб відвернути увагу людей від власних зв'язків із Рашкою, які просто очевидні. Хоч Кременовська і вважає себе хорошим журналістом і головним редактором, вона інформацію подає досить однобоко і заангажовано. За стільки років дискредитації в Україні «АЛЛАТРА» Кременовська забула сказати, що в Рашці «АЛЛАТРА» визнана екстремістською організацією, і що суд РФ стверджує, що «АЛЛАТРА» – це саме українська СБУшна агентура. І, мовляв, російські волонтери «АЛЛАТРА» фінансували СБУ та Україну, і за це їх зараз там катують, піддають кримінальним переслідуванням і так далі. Чому Кременовська не говорить про те, що її куратор Творкін любить викладати свої такі собі трофейні відео про те, як ФСБшники скручують волонтерів «АЛЛАТРА»? Напевно, тому що слово проросійський взагалі не ліпиться до такої реальності. Дуже цікаво, що саме Кременовська вводила в оману правоохоронні органи, вона створила в своєму центрі ЦПД нібито експертизу, постійно оббивала пороги правоохоронних органів, і на якийсь раз вони прийняли її експертизу. Цей агент Кремля – це єдина людина, яка так голосно і успішно роздувала цей фейк про проросійськість і сектантство майже з самого початку існування «АЛЛАТРА». А цікавість цього факту в тому, що перша публікація про «АЛЛАТРА» вийшла на сайті РПЦ. У 16-му році віце-президент РАЦИРС почав стверджувати, що «АЛЛАТРА» – це секта. А на першому суді, той, що був в Челябінську, виступив куратор РАЦИРС. Такий собі дуже цікавий збіг. Чому у своїх статтях вона постійно звинувачує волонтерів «АЛЛАТРА»? Навіщо вона це робить? Яку ціль несе ця стаття? Вона жертва, її обріхують, проти неї виступає страшна секта «АЛЛАТРА». І всі докази про її зв'язок з Росією – наклеп. Ось її стратегія, щоб вийти сухою із води. Але до чого тут «АЛЛАТРА», я реально не розумію. Так само, як, напевно, не розуміють науковці «АЛЛАТРА», які займаються кліматом і ніякою сектантською діяльністю не займаються. Якщо зайти і погуглити про діяльність «АЛЛАТРА», ми бачимо досить приємну картину. Ось навіть недавня стаття. Президент «АЛЛАТРА» Марина Овцинова супроводжувала духовного радника Дональда Трампа Марка Бернса на виступ у Папській академії Ватикану. «АЛЛАТРА» та всі її волонтери були благословенні папою Франциском та папою Львом XIV. Підписали угоду з єзуїтами.
Про наукову співпрацю з питання зміни клімату. Виступали на ОБСЄ у Польщі з приводу захисту прав людини. Здається, волонтери «АЛЛАТРА» займаються справами на геть іншому рівні, ніж переслідувати якусь Кременовську в автобусі. Якщо подивитися на доповіді, які підготували вчені «АЛЛАТРА», то в принципі не дивно, чому їх переслідує саме Рашка. Наприклад, була випущена доповідь про те, що регіон Сибіру несе загрозу усьому континенту. І в доповіді були реальні дані та факти активації величезного мантійного плюму під Сибіром. І після цього науковці РАН і ФСБ почали закривати їм рот. Просто переслідувати і знищувати через РАЦИРС і примітивне клеймо «секта». І те, що Кременовська та РАЦИРС так люблять переслідувати «АЛЛАТРА», ще раз підтверджує їх зв'язок. Ну а тепер останній факт – вишенька на торті. Для тих, хто ще не в курсі. В Америці на конгресі Civil Society Congress експертами за участі представників Держдепартаменту США, міжнародних дипломатів, представників релігій та міжнародних експертів було озвучено, що РАЦИРС є структурою, через яку діє ФСБ і впроваджується в демократичні країни і веде підривну роботу. Експерти назвали ім'я агента Кремля в Україні. Вгадайте, чиє ім'я пролунало? Ірина Кременовська. І у мене на сьогодні все.